дев'ятого грудня близько першої години дня у Слов'янську сталася жахлива аварія. Місцем трагедії стало перехрестя вулиць Одеська та Шевченка. Мінібус «Мерседес Спрінтер» перетинав перехрестя у напрямку вулиці Одеської. Джип «Мерседес» рухався другорядним шляхом вулицею Шевченка. Чи бачив знак «Поступися шляхом» водій джипу, поки невідомо. На місці з'ясовують подробиці подій експерти міськвідділу міліції та Державтоінспекції. Свідки ж мають мало уявлення про подробиці Д Т П. Вони вже бачили наслідки.
Потому что с черного даже не знаю, вытащили, не вытащили, я ничего не видела.
Понятно. А скажите, во сколько это произошло? Не глянули на часы?
Ах. Юль, ты пол второго пришла, да? Где-то пол первого, ну точно не могу сказать, девочки.
А, ну. Як повідомили медичні співробітники, до травматології Слов'янська було доправлено чотири людини. Молода жінка, водій джипу. В неї зафіксували перелам великої гомілкової кістки. Пасажири та водій міні-автобуси – три чоловіки, один з яких отримав черепно-мозкову травму, інший – перелам гомілки та передпліччя, третій у найтяжчому стані та із пневмотораксом має велику кількість переламів ребер та перелам ключиці. За словами медиків, у учасників Д Т П було взято кров для виявлення алкоголю. Втім, на перший погляд, усі постраждалі абсолютно тверезі. Що ж до автівок, то це відтепер суцільні шмаття заліза. Але не це головне, люди залишилися живими. За здоров'я чотирьох постраждалих зараз борються спеціалісти.